Вітаю, друзі! Давненько в нас не було смачних пиріжечків, правда? А я ось нарешті випросила в свекрухи і випитала всі секрети, точний рецепт. Вона сказала, що дала всі тонкощі, розповіла, тому і я розповідаю вам. Готуємо смачнючі ніжні пиріжки з м'ясом. Ну, але начинка може бути будь-яка. Відварила до готовності 3 середні картоплинки у пів літрах води. Прям до готовності. Можна це й замінити на навар. Ви варите велику каструлю картоплі, можете злити ту воду і на цьому наварі зготувати такі пиріжки. Але саме з картопелькою мені подобається більше. Пробувала неодноразово, як готує свекруха, і я готую вже багато років. Ось це найкращий варіант. Воду обов'язково треба трішки підсолити, перемняти гарненько і нехай все охолоне. Далі я взяла частину борошна. До речі, борошно в цей рецепт я додаю на око. Я не знаю, як вам прописати рецепт, <laughs> чесно. Паралельно я дріжджі розводжу з однією столовою ложкою цукру до такого рідкого стану і уже в борошно ввожу картопляний навар. Його так, знаєте, потрішки перемішую, залишаю його теплим. Він має бути з температури 40 градусів. Коли ви змішаєте його з борошном, він буде нормальної температури якраз для роботи з дріжджами десь 35-32 градуси. Трішки перемішала і на цьому етапі вже додаю дріжджі. І тепер починаємо замішувати. Спершу я все замішую ложкою. У мене свекруха робить таке досить-досить молоде тісто. Для мене воно трішки, знаєте, з ним важко працювати, треба брати завжди багато муки. І ще другий нюанс, якщо ви смажите ті пиріжки, тоді те тісто для мене трохи втягує багато олії. Тому я замішую таке м'яке, молоде, можна сказати, тісто, але в той же час воно вже з ним легко працювати. В кінці замісу я додаю олію десь 30 мл. Трішки залишила, от замісила тісто, щоб змастити тісто і миску, в якій я замішувала. Ось це тісто тягнеться і злегка липне до рук, але не сильно. Тому що вона готує таке тісто, що взагалі можна його ложкою вимішувати, а ви вже тут дивіться. Залишаю буквально хвилин 30 і воно підростає, тому що воно легке, здоби немає і підростає досить швидко, особливо коли у вас в кімнаті на кухні тепленько. Далі я беру свого улюбленого помічника і роблю смачний домашній фарш. Тут я задумалася, приготувати ці пиріжки з обсмаженим фаршем чи все-таки взяти сирий. У мене діти дуже люблять саме із сирим фаршем, чебуреки, щось по типу пиріжків, біляшів, тому з опитування, яке я провела в інстаграмі, мої підписники порадили все-таки, що для таких пиріжків краще підійде сирий фарш. А ви напишіть в коментарях, чи готуєте ви дріжджові пиріжки з обсмаженим фаршем. Я ось чесно ніколи не готувала. З лівером робимо, з паштетом, а ось просто фарш з цибулькою обсмажити ніколи не готувала. Ану напишіть, як вам. Багато цибульки до м'яса, сіль і перець, все, більше ніяких спецій. Мені хочеться, щоб відчувався такий натуральний смак. Поки я ще помила комбайна, і вже й тісто підросло за цей час. Реально в мене пройшло хвилин 30.
Робочу поверхню обов'язково гарно присипаю борошно, буду формувати пиріжки. Дивіться, я тісто уже ніяк не перемішую, нічого. Воно, бачите, таке рідкуватеньке, таке живеньке. Я ось борошно відрізаю частинку, ось так збираю все, кладу назад в миску, а з меншою частинкою будемо працювати. Хоча вже коли ти до його берешся, вже воно й не так липне до рук. Бачите, коли підросло? Воно вже дуже приємне в роботі. Тут найголовніше вгадати з правильною пропорцією борошна. Я, звичайно, пропишу орієнтовно, бо я відважила собі тісто, але кожного разу може бути по-різному. На око беру тісто, якщо ви любите, щоб у вас всі пиріжки були однаковусінькі, можете його і важити, але я того ніколи не роблю. Таку беру щедру ложку фаршу. Коли працюю з цим тістом, то борошна беру багато, і руки в борошні, і робоча поверхня, бо воно буде липнути. З олією не робіть. Це не це тісто, з яким можна працювати з олією, тоді воно у вас взагалі буде таке жирне. Ні-ні-ні. Саме ось так робіть, як я вам показую. І формую такий вареничок, потім розплюскую, роблю їх тоненькими, щоб вони гарно просмажились. І обсмажую, як звичайні пиріжки, на великій кількості олії, на гарно розігрітій сковорідці, з обох сторін, буквально по 2-3 хвилини. Вони дуже швидко просмажуються, не хвилюйтеся. Ви вже, звичайно, будете орієнтуватися по своїй сковорідці. В мене під кінець зйомок ще відключили світло, але нічого, все добре. Пиріжки вийшли неймовірно соковиті. Я ще й, слухайте, забула вам показати, які вони красиві. Тонесеньке тісто, м'якусенькі, поки вони були ще теплими. Ось дивіться, друзі, я готувала в обід, а це вже пізно вечором залишилося декілька штучок, показую. Багато начинки, вона дуже соковита всередині, гарно просмажилася, тісто не втягує лишню олію. І знаєте що? Воно дуже смачне. Якщо у вас залишаються пиріжки на другий, навіть на третій день, вони не тверді, вони такі м'якусінькі. Якщо є ще можливість підігріти, вони будуть такі щойно з плити. Рекомендую приготувати. Можливо, ви відправляєте передачки для наших хлопців. Дуже хороший варіант приготування. Я завжди, якщо печу, передаю саме за цим рецептом, бо я знаю, поки до їх доїде, що воно їм там буде смакувати, що той пиріжок буде вже не таким дубовим, а ніжним. Друзі, обов'язково збережіть цей рецепт, щоб готувати і смакувати разом зі мною.